Я не всю колекцію, але трошки показувала на початку, коли я зайшла в інтернет взагалі. Це було нещодавно, бо я недавно в інтернеті. Ось так мені хейтери сказали, кому треба твої шмотки. Давай контент такий, щоб смішно було, щоб десь бились, матюкались, падали, щось таке погане. А сьогодні я вирішила показати всю колекцію поступово. О, дивіться, яка краса. Ви таке бачили поєднання кольорів? Дивіться, який дизайн. Кому треба, беріть на заміточку. Бачите? Ось рукавчик, який плетений, шикардос. Гудзички тут такі класні. От, бачите? Он пояс крючком плетена, шикарнюча. Так захотілося мені таке щось тоненьке. Класне, коротше. Так, а це взагалі, це кофтинку я купувала, бо я дуже хотіла таку. А потім, як завжди, мені сумно стає, що це не мій виріб. Так я прикрашаю. Бачите, це одягала до сина на весілля. Бачите, це я зробила такі тут квіточки. Ось, брош таку зробила. Була нагода в мене, та прикрасила. Бачите, ось тут бісером прикрасила. Ось. Ще шалик такий шикарний. Гляньте, яку брошку зробила. Дуже люблю такі нитки. Кольорові, такі різнобарв'я такої краси. Бачите? Клас. Ось. Ось наплела. А що плела? Бо отаку сіточку побачила на манекені в Сільпо на другому поверсі. Хустку таку накинуту на манекен. Це було так гарно, так класно. Так я подумала, чому б не сплести. Так я стільки наплела. І навіть свасі з Швейцарії подарувала одну хустку. Потім я покажу вам хустки. Класно. Гарно, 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 дуже гарно. Так, ну а це пік сезону. Вау! Це сорочка мого <laughs> молодшого сина. Оце я зробила таку красу. Зараз дуже модно, модняцька така, гляньте. Це я сюди пришила, комірчика зробила і буду вдягати. Тут трохи щось прибрала. Клас, суперова штука. Так, ну а це також. Також купувала колись сину. Я люблю переробляти речі, тим більше дорогі серцю моєму речі. Ось, і це також сина <laughs> кофточка. Та я накуролесила, гляньте. Сюди пришила такий Не знаю, такий шалик чи що воно таке. Ось сюди комірець. Коротше кажучи, отак для понта і непогано. Для понту. Понтик. Зонтиком о, з понтиком під зонтиком. А це взагалі обожаю. У мене колись була така кофтинка, отакого, мабуть, чи жовтого кольору, а це рожеві нитки. Таке плетіння вам подобається? Дуже класнюче. А це також сіточка така гарна. Тут рукавчик. То я, звичайно, це колись рюкзачок робила для онучки. Вона каже, хочу рюкзачок такий з гудзичками. Так я вирішила гудзички сюди пристібати. Але ж гарно вийшло. Гарно, ну, як змогла, так зробила, але здалеку таки непогано. І тут щось таке приліпашила. От. А от зараз ще. Опа, а подивіться, що це. Це ви просто навіть не уявляєте собі, що це воно таке. Оце я зробила такий виріз. Чому? Тому що мені подобаються такі плаття, кофти такі з відкритою спиною, отак до талії, але не дуже. От я оце таке зробила. Відкрила трохи спину. І що, цікаво вийшло. Але ж, знаєте, я без чертежа, я без цього плету, без малюнка. Це я собі так, що придумала, то і сплела. Бачите? Так класне таке, суперове. Ще ні разу як вдягну, блін. Але це тільки на подіум. До речі, не продаю чому? Тому що це все моє дороге, дуже улюблене. Якщо тільки продавати, то це тільки на аукціоні, тільки за дуже дорого. Тому що всі ці речі, всі в одному екземплярі. Ну, не все, звичайно, якісь сорочки там не продавати, але я зовсім нічого не хочу продавати, тому що, бачите, можна відзняти. От, а якщо вже продасиш, то вже нема. От, хай буде. Така колекція Таня Стайл. От, все. Завершили колекцію.